Сьогодні штук 15 дзвонків по карбюраторам, редукторам, точніше на генератори. Ось такі СПДшні. Люди побачили, що класний якісний карбюратор з редуктором, покупляли якоїсь собі херні, і в них тепер не працює генератор на газу. Чого я всім кажу, беріть СПДшний. СПДшний, вони, звісно, в дефіциті, вони дорожчі. Жаба давить, звісно, дати 1600 гривень за карбюратор з редуктором, якщо куча в інтернеті по 700, в мене навіть за 600 є, якщо що. От, в мене лежить там за 600 гривень. О, там он в куточку лежить за 600 гривень, якщо що. Дешевше ще, чим ви там бачите, шукайте. Суть в чому? Люди беруть ці дюшманські, дешеві, вони не роблять, вони їх настраюють, вони мучаться, а воно все одно не робить так, як положено. От тільки що мені людина написала, слідуще відео буде, я скріншот зроблю, написала: дякую, все працює, все прекрасно, за 2 години 1,5 куба газа від природнього газу. Це взагалі даром, скажімо так. Ось такий карбюратор з редуктором, 1600 гривень на генератори до 5 кВт, 1900 гривень на генератори від 5 кВт, від 5 до 8 кВт, він йде з проводами. Ви його взяли, свій старий карбюратор просто з генератора зняли, цей накинули назад на шпильки, і все, у вас генератор працює. Що на бензині, що на газу природньому, що на балонному газу. Ну, кажу реально, дзвонків сьогодні штук 15, навірно, но заказали, скільки мене сьогодні заказали? 2, 2, 2, 5 штук заказали. 5 карбюраторів заказали. Небагато заказали, но дзвонки, наверно, штук 15. Питають, ну ладно, я подумаю, бо жаба давить. Жаба давить заплатить раз за хороше, якісне, бо вже заплатив за той дюшман, який нічого не робить. Так що беріть відразу хороші якісні карбюратори з редукторами. І генератори теж у нас усі якісні, тільки з мідною обмоткою, абсолютно всі. Зарядні станції, газові балони, відправка по всій Україні.